Цей вірш «Никогда ми не будем братьями» я написала саме після трагічних, найтрагічніших днів минулої зими, після розстрілів на Майдані, і написала його виключно для нас, українців, в першу чергу, щоб підтримати нас у нашій боротьбі за свободу. І я ніколи не вважала цей народ братами. Ну, для мене ця ідея завжди була чужою, бо я не жила в Радянському Союзі. І завжди мене таке братство нав'язливе, воно мене дратувало. І у ті дні, коли весь світ підтримав Україну у нашій боротьбі з бандитизмом, саме от наші найближчі сусіди, які найголосніше проголошують своє братство, вони посміялися, потопталися по нашій революції і по нашим втратам. І якраз коли ховали Небесну Сотню, потроху заводились війська у Крим. Ну так, просто по-братськи. І от хотілося тоді саме написати той вірш, щоб простими словами пояснити таку елементарну нашу різницю з ними. Але після написання відбулося те, що відбулося. І вже наступного дня я почала отримувати сотні-сотні листів від них. Листів, сповнених ненависті, прокльонів, агресії, погроз, найжахливіших слів, які взагалі людина може написати. І тоді вони мене надихнули на другий вірш, такий, який присвячено їм. Називається він «Лист до сусіда». Нам с тобой, увы, не по пути. Не рискну познать моей свободы. Ты меня за все, сосед, прости, но таким, как ты, не пишут оды. Много было разного у нас, праздников, обид и огорчений, но настал тот подходящий час молча разойтись без объяснений. Время дело сделало свое, слишком уж различные интересы. Я читаю Данте и Гюго, ты статьи дешевой желтой прессы. Я рисую маслом на холсте, ты же пишешь слово на заборе. Больно, очень больно в суете на меня ты руку поднял в ссоре. Знай, сосед, я все тебе прощу. Все твои обиды, унижения я прощу, но больше не впущу. В дом мой не ходи без приглашения. Все закрою двери на замок. Я тебе, сосед, уже не верю. Ты мне важный преподнес урок. Человек смог оказаться зверем. Будь же счастлив, милый мой сосед. Не пиши вдогонку телеграмму. Я, предвидя скорый твой ответ, чтоб души не рвать, читать не стану.